Комунальним підприємством «Міськводоканал» проведено процедуру закупівлю по вулиці Героїв Гостомеля, це Борок-телеп. Вже розпочаті підготовчі роботи, завозиться матеріал на дану ділянку роботи, і найближчим часом вже розпочнуться комплекс робіт по підключенню до води, каналізації по цьому мікрорайону. Також комунальним підприємством «Міськводоканал» буде оголошено і проведено тендер по ще трьом вулицям окремо по цьому напрямку. Плюс вони своїми силами розпочнуть додатково роботи в цьому мікрорайоні. Тобто з наступного тижня, я думаю, буде вже активна робота в Борок-Телепі по цьому напрямку. Мешканцям вулиці Проніна Північна також хочу повідомити, що виїжджали на місце, дивились, були побажання провести, почистити ярки перед тим, як ми будемо асфальтувати. Тобто вже на більшій частині вулиці проведено воду, каналізацію, проведено розводку, і найближчим часом вулиця буде заасфальтована.